Так, все, доїхали. Хорс, відпишись, які тобі уламки. Я то розпочинаю з синіх по стандарту, а далі ти напишеш, які тебе цікавлять. Вибив з арени, вибачай, вибачай, ти просто написав, відкриєш мені і потім зник. Ми подарували супернику п'ять турнірних балів. Сподіваюся, йому вони знадобляться. Поки тільки сині. Прийнято. Ти дивишся, пристрілюєшся візуально по уламкам, що в нас тут надропається. Тобі треба закрити турнір до чотири сто, чи скільки там, чи чотири двісті треба на останні сніжинки. Ти сказав, що перший не я. А, переграв. А то дивись, а стрімер набрехав і дав тобі тисячу п'ятсот сорок. І це що все епіками буде, правильно? Ой, на тобі, Хорс, шість епіків. Я вже думав, тут така кількість турнірних балів, тисяча п'ятсот сорок. Що тут, ну, вже де лега буде, якщо не тут, але ні. От тобі шість епіків з десятки, Енда променистий йде на злиття, якщо він тобі потрібен. Давайте далі. Давайте далі. Плюс сто. Ну, зрозуміло. Тут, тут зрозуміло, тут питань немає, ми відкуповуємось за минулу десятку. Норм в турнірі. Так, в турнір влетіло нормально. тисяча триста десять. Отут непарна кількість, тут є Лега і тут є Лорд Шемфорд. І ще й епіків досипало, ще й три епіки. Що я роблю з твоїм турніром? Я його просто розриваю. Лорд Шемфорд. тисяча сімдесят. Тут ще одна лега є. Міная, і Карам, і ще купа епіків. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут відбувається? Всім привіт, хорошого відкриття. Ще раз дякую за Астралона. Будь ласка, будь ласка. От я зайшов якраз дві леги. У нас сьогодні по легам дуже густо було, до речі. Оце ми набахали, правильно? Можливо, інші уламки, можливо, сьогодні твій день тобі дає. Так. Як тобі Лорд Шемфорд? Куди? Насправді гарний герой підтримки. Міняй всі рубіни. А, ти отак пішов, ти розпочати з рубінів вирішив. Лорд Шемфорд крутий на гідру, крутий на данжі, щоб їх штовхати. <laughs> Назар тримається. Дивись, можливо, не треба триматись. Сьогодні лег було багато. Уламків трошечки, лег багато. Ми тут за сорок уламків добрались до сніжинок. Інші не треба. Що за легопад? Ну це так стрімер відривається на аккаунті у Хорса. Та й загалом у інших також. У інших також було результативно. Так. За всі рубіни, правильно? Ти написав, міняй всі рубіни. О, таке я люблю. Таке мене двічі просити не треба. Крім мене. А то просто не твій основний аккаунт. Система запідозрила, що то не є твій основний аккаунт. І вирішила <laughs> не роздавати леги кому попало.
Так, давайте. Завантажуємо паковане. Сподіваюся, я правильно прочитав, міняй всі рубіни. Це отже, ти купуєш максимально, наскільки вистачає рубінчиків. тридцять три уламка. Так. Назар, ти там тримайся. Тримайся, в тебе гарант близько. Ну, я не знаю. Близько гарант, тут бачиш, тут гарант, тема гаранта не працює, бо тут може з кожної десятки падати лега. Тому там прийде і гарант, і те, що повинно бути за гарантом, нападає всього і одразу. Шемфорд і Мінає. По банеретам ми добре таки відпрацювали. Подивимось ще, чи апає це фракцію банеретів, тому що в банеретах в тебе, я знаю, є Тарас. Як мінімум з банеретів. У банеретах Ронда, в банеретах Квінт. Ну тут епіки. вісімсот двадцять, парна кількість. Три епіки з десятки. Приємно, по турніру ми летимо. Проапали банеретів. тисяча вісімдесят, тут чотири епіка. Чи можливо Лега? Лега і три епіки. Дві леги! Разен, Джетні, забирай все. Кому ще лег? Давайте, я віддаю їх всі туди. От треба буде окрему нарізку з Хорсом зробити. Він тут <laughs> назбирав нас легендарок. Назар, Назар, як ти там? Тримайся ще? Що, що у Назара? Хтось бачив в чаті Назара його уламки? Мені здається, він не втримається зараз. Зараз він не втримається і принесе їх нам. Це як? Ну, якось так. Видаляю свій аккаунт. Навіщо взагалі мати аккаунт, на якому леги падають не так, як Хорсу? Так, приїхав. Що ти тут начаклував? шістдесят два. Місце є, ну трошки... А, ні, вистачає. В тебе триста тридцять, окей, вистачає. Так, все, вмикаю вас, вмикаю Назара, щоб я бачив. Я таке вже бачив, коли валить. Так, як думаєш, варто витрачати срібло на заточку артефактів, а чому ні? А чому ні? Чи тобі не потрібні бали Торміна? Якщо не потрібні, можна скіпати, тому що там немає цінних нагород у цих подіях заточки, як таких. Так, прийшов епік. Канал! Оце Саня Кум, оце ти молодець. Я ледь не зробив помилку фата. А ні, сорок чотири, нас відразу привезло, зареспило на місці. Окей, окей. Все, їдемо. Так, вісім лекс двохсот синіх. А ми тут відкрились тисяча вісімдесят. Це що, це чотири епіка або Лега і два епіка. Пішло. Наступна. Король Галкобар. Сюди його, ще одна. Графіня Лікс. Де Назар? Хтось бачить Назара? Назар, ти, звісно, не приймай це близько до серця. Просто ти сьогодні попав, попав під роздачу, ти став сьогоднішнім мемом. Героєм номер два за сьогоднішній стрім. тисяча сімдесят. Це не парна кількість. Буде ще одна. Буде ще одна лега, не парна кількість. Чуролорд, туди його.
Туди його. Наступний. Навіть про Назара не жартую. Кому не вистачає жарта про Назара, можете написати його в чат. вісімсот двадцять тут. Ну тут три епіки буде. Бо занадто ми розігналися. До речі, де тут ікс десять? До речі, питання, а де ікс десять? А я сьогодні полутався. Я сьогодні полутався на ікс десять. Я вже не знаю, що казати. Нічого не кажи, бо я і сам не знаю. Бо я і сам не знаю, що казати. Оце круто, отут плюсую. Що круто, то круто. У мене навіть трошки е, почав аккаунт лагати. Я не знаю, чи бачите ви це, але в мене з затримкою з'являються герої. Вже Пларіум підлагує, він е, намагається мене викинути будь-яким чином з аккаунту. тисяча сімдесят, ще одна буде. Ще одна, фіксуємо прибуток. Давайте щось круте цього разу. Візір. Крутий для новачків в анкілах. Круто. Може ще щось? Ну, візір, дайте вже щось гарне, будь ласка. тисяча шістдесят. Тут або чотири епіка, або два епіка і одна лега. Математика ні. чотири епіка. чотири епіка. Ех, мене навіть зло бере, як ви могли дати мені чотири епіка в цій десятці. Я вже розраховував на ще одну легу. Що у нас? Є, відкривались, набахались. Норм герої. Ну, герої взагалі в вакуумі непогані герої.